Я сьогодні ніч не спала, все блукала, промовляла, все до серця прикладала і в душі перебирала, біль свою все намагалась придушити і простити. Зрозуміти все ж не вдалось, чому в світі це уклалось, що війна – це ідеально, а любов – то нереально. Чому люди в всьому світі замість серця розвивати, все кишені набивати намагаються постійно. Хтось за волю в Україні, хтось за душу, за людину, а хтось просто як скотина, все в хатину, біля тину, гроші ті рахує тихо і людей вбиває лихо. Я тут трохи міркувала і до себе промовляла, що втомилась бути з людом, який тільки все для себе, а про інших забуває. Хочу, щоб усі то знали, що Господь нам обіцяє все віддати, що Він має, але замість грошей просить своє серце йому дати, що любов Він там приймає і усіх оберігає, тільки там грошей немає, Він любов'ю виміряє.